Колоректальний рак – це поняття, яке складається з двох видів раку. Це рак товстої кишки та рак прямої кишки. Трішки статистики. Колоректальний рак займає третє місце серед поширеності серед чоловіків та жінок у світі та займає друге місце серед причин смертності. Все дедалі більше на рак хворіють люди молодше п'ятдесяти років. На це впливають вже давним-давно доведені факти, такі як ожиріння, вплив мікробіому, антибіотики та спосіб життя. Обізнаність щодо захворювання є досить важливою, так як багато випадків можна запобігти та ефективно лікувати, якщо вчасно виявити. Лікування колоректального раку повинно здійснюватися у високоспеціалізованих закладах. На це є ряд причин. Перша причина – постійний поток пацієнтів з даним захворюванням. Друге – це комплексний підхід, робота клінічного онколога, радіаційного онколога та хірурга для визначення, з чого почати лікування – з хірургії, з хімії чи з променів, визначає найоптимальніший варіант для кожного окремого взятого пацієнта. Третє – це дотримання онкологічних принципів і стандартів, від яких напряму залежить результат лікування. Четверте – спостереження. Хворі з онкологією потребують постійного нагляду для вчасного виявлення рецидиву або його відсутність. Адже онкологія – це захворювання, яке завжди може повернутися.